Бабо, то сьогодні ж неділя.
Ну так що?
В смислі? Сама безбожниця і дітей мені це безбожних робить. Що це ти?
Гріх ніколи не робить. Колись як люди да, люди колись даже як ходили на роботу, це так закривалися і в неділю навіть на великі праздники білили хати й поли ще жовтою земелькою, бо як в мене мати покойна, як вона на фермі робила день і ніч.
Гріх ніколи не робить. Так тоді ж і праздників як такових не було.
І завжди робила.
А зараз теж я це дивлюся. Так що, друзяки, всім привітос від Надежди Анатоліївни, Надежди Сергіївни.
Да. Слава Україні.
Да, героям слава. Так що робити не гріх.
Хай захищають, а ми будемо робити. А я вважаю, робити ніколи не гріх. То в людини вкрасти й вбить. Ото гріх. А
І я так само вважаю. І тим паче ті люди, які ходять на роботу, в них два вихідних. Субота там неділя, а неділю вони працюють там на підприємця якогось і приходиться на вихідних щось.
правильно, я усю життя проробила в ПМК 40 років, так я всі, коли тільки в мене виходний неділя, і то можу до обід побути, і після обід мене вже везуть.
Правильно, і стираються, і обої клеються.
І всі не було машинки, нічого не руками.
І...
Правда, що в мене Леся із 10 років їсти варила і все робила. І по цей день.
Так що в нас, бачите, неділя, у нас робочий день, все нормально. О, також контролюємо ситуацію по городу по жукам. От, щось в цьому году якась картопля не дуже. Ні, ці два сорти нормально. Венета, це дуже сильно я хотів Венету. Гала, я не знаю, що це таке. А ці два, Сосора і Лімонка, щось таке слабеньке. Але, як казав один мені чоловік, не дивіться на бадилля, будемо дивитися те, що буде у клубнях. Так що...
Може, отаке будь, а там отаке.
А дивіться, Рів'єра. Рів'єра, як сама по собі картопля рання, на ній бадилля як такового нема. І в тому году був факт, що бадилля не було, була класна картопля. Так що, друзяки, Надюшка Сергійова працює. Що, Надюха, будемо сьогодні проводити прямий ефір чи ні?
Та надо.
Чи зробимо вихідний? Надо? Та надо, от іменно що надо, тому що є купа-купа недороблених справ. Ситуація в нас, так там, не хочу матюхатися, але трохи є там по господарству. Я думаю, ті люди, які тримають господарство, то знають, що воно таке. Це так само, як аграрії. Зустрів ось позавчора хлопчину, а він каже, посіяв овес, змерз. Каже, коротше, переорав, коротше, думаю, кину, була картопля посадкова. Посадив картоплю, змерзла. Ну, каже, картоплю таке одійшла, там туди-сюди, понятно, вже каже, не буде така, як цього. Посадив, каже, частково кукурузу посадив. То, каже, прилетів якісь ці ворони, злітаються з мусорника, видзьобують, каже, кукурузину і з'їдають насінину. Ото тобі і горе, та й годі. І так само і в господарстві. Мені це так цікава ситуація, ну, Проблема там, ну, є моменти, не все так гладко і сладко. Шукаєш завжди причину чому. І люди завжди кажуть, чого так сталося? А у других усе нормально. А я кажу, а ви знаєте, як у других про свої поразки або там невдачі мало хто розповідає. Але якщо взяти навіть ось по ситуації африканської чуми, то по кругу взяти там села Корніївка, Пилипче, Ярешки, там Лихнівки, були випадки. А в деяких селах із цих, що я назвав, свині взагалі пропали фактично в кожному дворі, в якому вони були. Хтось, ну, в когось подохли, повивозили на ничку, нікому ніхто нічого не казав. А у других, коротше, люди повирізали. От вам і ситуація, про це ніхто нічого не знає. Але воно все одно рано чи пізно, все таємне стає явним. Чому? Тому що, ну, все-таки краще лишній раз туди не їхати і не ходити, де є такі моменти. Так що, друзі, от якось так. Так що, хто не тримає, той не має. Якщо не будете садити картоплю і городину, то у вас не буде фітофтора, у вас не буде комашки, у вас не будуть жучки, у вас не будуть паучки. За цим всім треба дивитися. І я ж кажу, отут ось посаджені, питали мене, яке міжряддя у мене в картоплі, 70 сантиметрів. Це нормально, люди, які привикли садити під лопату, то в принципі для них наче воно широко, для мене це є нормально. Ну, але є тут трохи моменти, що Шелудько трошки начудив. Понятно, таке, коли гарненька, так хочеться і показати. А як отаке вона не разнобойна, ну що ти зробиш? О, ну так воно вийшло. Ну там ще накосячив, як трактором заїхав, ну але то таке. Так що все у нас росте, біля хати все своє. Перчик висадили, помідорчики висадили, Надежда Анатольовна щось там посадила. Надюха любить це діло, да? Надюха, любиш городину? А воно у вас там картопля, то скоро вже буде молода, то рання.
Да. Уже і жуки не з'їдять вольно.
Ну і ми побризкаємо. А що тут ще ти будеш різати?
А де отакі усики, да.
А усики? Да.
Вони витягують весь сок. От і нема клубніки в мене.
О, а як ти думаєш, це нормально, що бабушка тебе учить і прививає тобі любов до рослин?
Ну да.
А? А я своїй бабушці дуже вдячний за те, що вона мене.
Так я сама це теж люблю.
Ну от,
Дивись. Оп, вже красна. Є чуть-чуть, диви.
яка є, ну своє, да? Ну, у нас тут ґрунт такий, він не дуже підходить у нас до клубніки, ну, але все одно щось дає.
Та в нас в минулому році було багато.
Ну, то був минулий рік, треба буде, може, в нас є там з підписчиків, а є там, щоб нам, може, якийсь сорт прислали, а може просто розкажуть, як це діло правильно зробити і що треба робити. Не хочеться просто лишній раз лити під неї всяку заразу. Ну, але ж, да?
Но ми її удобрюємо.
Ні.
Дівчачі дерева все розпустилися в цьому році. Ну теж персики там щось з ними трапилося.
Ні, вони є.
Є?
І дивись, там піди багато на
А їх же, мабуть, треба трохи, мабуть, цього обривати. Ось сюди, диви, клубніка теж є, ця, що на землі. Ну. Ну така ж у нас тут земля глиниста така. Ну, раніше.
Ну це ми і будемо вже викопувати.
Да? Є ось цибулька наша, що ми посадили.
Да, вона.
Бачите, тут синя, жовта, ну і часник, ну і все картопля. Дівчата просто з погреба взяли і посадили. Ну, просто раніше посадили. Ну, не дуже там, що там капець-капець, ну, але вона вже чимало. Так що я не знаю, що там і як там. Ще не цвіте, квіток немає, жуки лазяють. Ну, це так, щоб копати рану, ми її не обробляли, нічого не робили. Ну і там у нас ще є картопля, гренада, чи ця рів'єра, але кажуть, що то не рів'єра. Так що, друзі, якось так. Так що дівки мої займаються. Ну, а зараз піду, зніму коротеньке відео і покажу вам, що ми робимо в неділю в сараї. І не знаю, поміркуємо, якщо надумаємо, то ввечері проведемо прямий ефір, тому що треба реально на ремонт автомобілів. Але я хочу подякувати Артемчику, хочу подякувати Геннадію Леверанту, хочу подякувати багатьом. Я, ну, на жаль, всі прізвища не можу запам'ятати, але люди все одно на протязі вчорашнього дня і позавчорашнього, Шелудько там не виходив в прямий ефір, але люди все-таки скидають по привичці, дякуючи родині Топчів, чи Савіну Володимиру, та багатьом, багатьом. Це дуже велика в мене кількість людей, і вони мені вже як десятину. А по поводу там робити в неділю чи не робити, ну, я дивився коротеньке відео вчора там на Тіктоці, попалося мені опитування, хлопчина питав, ви вірите в Бога чи ні? Ну, із 20 людей сказало, може, одна людина, що вона вірує в Бога, і одна людина сказала, я не ходжу в церкву, але в Бога вірую, тому що я не довіряю там попам. Ну, от і я так само, я не ходжу в церкву, а тільки там, ну, Надія Анатоліївна з дівчатами там святить Пасху ходить. Все, баста. Так що робити не гріх, гріх не робити. Так що така у нас ось рів'єра, то що ми купили, не знаю, щось воно, ну, теж ми ж її не ми її побризкав Назар, але ми її обмили і назад посадили. От. Але вже воно яйця є, бачите, і жуки лупашать. Таке, коротше, таке не дуже вона гарна. Цибуля, звісно, заросла в бур'яні трохи. Ну і тут ще пару рядків посадили. Я все продряпав трохи її, ще не одійшла. Така вона теж нерівномірна. Ну, а це теж рів'єра, але це 100% рів'єра. Це мені сусідка дала.
Я садив картоплю і осталося в сажалці, і я приїхав додому, посадив. Тож вона суха. Тут все нерівномірно. Те зайшло, ну те я прикопав, тобто якось так. Так що, друзі, зайшов в наше царство свиняче. Не все так класно, не все так легко рахувати, як рахується. Тобто, що ми маємо? Сьогодні у нас неділя, і в неділю у нас, я частенько раніше знімав і показував це, так сказати, санітарний день. Бачите, поросятка полягали, витяжки працюють. О, а там на що виключив? А, я її виключив. А що виключив? Тому що, а може хай так і буде. Тобто це нагнітає сюди, та там велика на вулицю викидає, і там у нас відкриття таке. Тут одне вікно, тобто як ото батареї, да? Тобто регулюється. От, там приоткрите, там приоткрите, там і там на дальняку. Ну там менші свині, то ми туди, там одне тільки вікно відкрите. І зараз я стою, о, не знаю, по липучкам, ну видно, як грає воздух, ось повітря, бачите? От. І чим ми боремося із мухами, це, бачите, грає. Тож повітря ходить, але щоб не создавати сквозняка. І повітря холодне, воно заходить, падає. От. З мухою трохи ми поборолися, ну як є. Суха дезінфекція Дезлайф, Стандарт Агро. От. Тобто свіжий приток повітря, боротьба з мухами і дезінфекція. Тобто мухи ось. От така ситуація. Липучки, самий ефективний засіб. От. Ну і ще у нас проблемка, да? Любах. Любаху ми роздуплили, але результат воно у нас, бачите, остальні поросята мертві. Ну, друга свиня, така історія. Так що або це зв'язане з сім'ям, або це зв'язане з чимось, не знаю з чим. Ну, розродить, розродив, один живий екземпляр. О, свиня йде на списання. От, будемо відбирати молодіж. Що Бог дав, то все в торбу. От, будемо брати менших свиноматок. От, результат, хай лучше будуть поросятка не такі, як від рижих свиней. Ну, але якщо у нас були екземпляри від рижих свиней, ну, не хочу просто спокушати ситуацію. От. Ну, я думаю, ці результати непогані, да? От. Це в нас п'ятий місяць пішов, ну це таки не дуже камільфо, да? О.
А цим, в принципі, чуть-чуть старші від тих. А бачите, є різниця, да? Ну, то ми будемо щось відбирати із свого. Не хочу завозити з боку, не хочу зі сторони, тому що, ну, реально не хочу. Так що мені доста, ми ріжемо одне порося в неділю. З розрахунку ви можете порахувати, скільки мені потрібно їх. Продається м'ясом і продаємо поросят, ну, такі, щоб були, стараємося 200 плюс. Ну, більше, чим там продаємо, чим одне в неділю, тому що паралельно там все одно за місяць там ріжеться одне чи двоє. Ну, там на переробку, щоб було і закрити пару питань по клієнтам, і щоб можна було відложити там задки, наприклад, битки на переробочку. Там, от якось так. Так що будемо працювати, щось якось буде. От, клітка в нас освободилася, поросят відлучимо сюди. От, там у нас також поросятка двойку ми віддамо Андрію. Ну, а так от, отак. Це самий холодний угол. Отак виходить, що ми отсюда сюди ми переганяємо завжди відгодівлю. Так що в нас небагато, але трохи поросят є. От тут у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут у нас 8, там у нас 10. Ну і маленькі є. І там 3, 2, і там 2. Ну, коротше, трохи є. Так що, друзі, неділя, грішники працюють. Ми маємо, що маємо. Так що, хто має господарство і городи, у них немає вихідних і свят. Ну, а по росту сильно не буду внедрятися, не дуже хочеться хвастатися, але чи цього ділитися такою інформацією, але що є, то є. Була ситуація підаристично критична, ну, але отак. Зараз набагато є інші важливіші моменти і проблеми. Я кажу, хай Бог забирає тварин, але хай на її місце залишається, ну, береже наших воїнів. Так що, друзі, ми працюємо далі, підтримуємо наші Збройні Сили України, працюємо по ремонтам, збираємо зараз на машинку хлопцям. Просто я не пам'ятаю, як він правильно називається, вони там робили відеозвернення. 9-й по БПЛА вони. Ну, але до кого вони зараз прикомандіровані, то не важно. Важно те, що хлопці воюють і дають нам можливість жити. І ми повинні кожен із нас щось для цього робити. Так що ми рухаємося, от, працюємо по господарству. Я думаю, що знімемо наступне відео вже зваження бройлера. Сьогодні вже 27-й день. От, так що так. 27-й день від народження і 7 днів, як у нас, а ми брали на 21. Так що так.
Курки тусуються на вулиці. Так що всім, друзяшки, миру, здоров'я і добра. Знімемо, я думаю, що завтра буде зважування. Так що так, працюємо далі. Що ми маємо? Знову маємо повний причіп какашків. Так що це золото. От. Так що так, без цього золота не туди і не сюди.